Анатолій Бондарук та Олег Ткач – вихідці з Козятина. Ще вчора вони були зразковими учнями, якими усі пишались. Їхні імена занесені в шкільну книгу пошани. Сьогодні вони серед тих сенаторів та членів Ради Федерації, яка дозволила президенту Росії використовувати зброю на території України.
Ми були просто шоковані. Ми не могли повірити в те, що наші українці могли дати згоду на такі дії.
Нам всім, вашим землякам, дуже боляче і прикро було чути і визнавати, що саме з ваших уст була проголошена резолюція Ради Федерації про введення війська в Україну.
Навіть вчителі, які ростили та навчали Олега Ткача та Анатолія Бондарука, не знаходять виправдань їхнім діям та зі сльозами на очах благають своїх учнів вплинути на рішення Ради Федерації Росії.
Олег Поликарпович, я глубоко взволнована. Что заставило вас поддержать вторжение русских войск в родную Украину? Дети, что с вами? Почему вы предали свой народ? Опомнитесь!
Я від імені педагогічного колективу звертаюсь до вас, шановний Олег, до всіх тих, хто можуть змінити ситуацію в країні. Ми за мир, ми не хочемо війни, ми не хочемо, щоб наші діти залишалися сиротами.
Жителі Козятина проти вводу військ до Криму. Ні війні, скандують навіть діти. Теперішні учні та вчителі шкіл, в яких навчались їхні земляки, підготували своє звернення із щирим проханням вберегти країну від війни.
Мы, ученики Казатинской школы номер один имени Тараса Григорьевича Шевченко, говорим «нет войне».
Я хочу жить в стране без войны и хочу, чтобы моя страна была независимой, единой и счастливой.
Бажаємо всім міцного здоров'я, миру і щастя. І ніякі танки нам на Україні не потрібні.
Я дуже люблю свою державу і хочу, щоб над нею завжди світило сонечко, було мирне небо і були щасливі діти.
Ми єдина країна, ми неподільні від заходу до сходу. Крим – це також Україна. Україна – єдина країна!
Аби розвіяти неправдиву інформацію російських ЗМІ, відеозвернення до росіян та наших земляків, членів Ради Федерації, підготували і дорослі.
Зі слів вашого президента, шановні росіяни, Володимира Володимировича Путіна, я належу до тої групи осіб, які він називає радикали та екстремісти, бандерівці. Подивіться на мене, я схожий на бандерівця чи екстреміста? Шановні, ви ж народились на цій землі. Навіщо ви даєте дозвіл вводити війська до нас в Україну? Україна – це неподільна країна. Крим – українська земля. Не потрібні нам російські війська на нашій землі.